Всім привіт! Сьогодні тестуємо та демонструємо високоякісні фінські фасадні матеріали. Перший продукт – Hansa Facade. За рахунок силіконової добавки поверхня відштовхує вологу, не вбирає її в себе і одночасно дихає. Максим, на паркані теж пишуть, теж пишуть. Справжній розхід, як показують тести, до десяти квадратних метрів з літа.
Вов, а що з покривною здатністю?
Окуляри протри, ти не бачиш, покриває як добре в один шар.
Вау. Окуляри протер, але не бачу, який ґрунт під неї потрібен.
Дивись, не потребує ґрунта.
Ага, супер.
Hansa Facade.
Гарно? Має бути.